Всім вітанечко, да. Е, степвейчик, хотіли багато степвейчиків, багато степвейчиків, от вам і черговий степвейчик. Музичка рубає, кондьорчик дує, Сандеро. Ну, Сандеро їде, коротше, давайте так. Е, пройдемось по машині. Е, ціна відразу. Дивіться, друзі, ціна у нас шість тисяч триста цієї машини з сертифікатом. Дев'ятий рік, перший рік випуску степвеїв, ціла нефарбована машина з Німеччини. Комплектація досить стандартна степвеївська, легкосплави, е- кондиціонер, А Б С і, в принципі, руль, повороти, всі навороти. І чотири аербега, напевно, скоріш за все, тому що Німеччина зазвичай ставлять чотири, а тут може бути, що і не чотири. Ні, друзі, два аербега. Два аербега, отакі яйця. В цьому, ну, грає непогано акустика, в принципі, хтось поміняв собі, тому що навіть звичайний оригінальний Майфун грає круто. Є два ключика. Покажу зразу він-код. Тут один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі оригінального пробігу. Ціна шість тисяч триста бакінських. Якщо він вам цікавий, друзі, місто Рівне, Млинівська три А. Приїжджаєте, чіпаєте, пробуєте, забираєте. Хто хоче там якісь детальні відео, може знизу, може ще якось, якщо там є якесь у вас бажання подивитися детальніше, друзі, без проблем. У нас тут С Т О, все поряд, приїжджаємо, піднімаємо, дивимося. Машина не нова, звичайно, що сліди використання якісь мінімальні є, але для, для степвея, для дачі це вони самі-самі мінімальні, які можуть бути. дві тисячі дев'ятий рік, легкосплавні диски, літня гума на сезон, кажу відразу, присутні ще туманки. В принципі, рижиків по ній зовні я не бачу. Накладки на пороги цілі, зазвичай у них такі вони бувають підтерті нормально. В багажнику є поличка, є домкратик, є знак аварійної зупинки. Тут теж комплект. Понизу, що у нас? У нас є? Що у нас понизу? Ну, як німецька машина, виглядає ніби більш-менш, бачу, вихлопна новенька стоїть. От такий апаратик. Друзі, якщо він вам цікавий, ви можете приїхати до нас на майданчик і його забрати. шість тисяч триста ціна. Ну, поторгуватись тут ми, на жаль, не маємо куди. Сертифікат, вартість буде входити. Коврики є, їде добре. Та й отаке, Сандеро як Сандеро, знімати тут особливо немає що. Знову ж таки, для бажаючих газ під ключ, Г Р М під ключ, свічки, прокладки, що ви захочете, все замінимо, все зробимо, обслужимо, зробимо під ключ гарну машинку, достойну в таксі, в таксі, куди треба буде, зробимо, щоб ви могли кататись і вже нічого по ній не робити. Газ поставити, поставимо і все таке решта. Тобто повний спектр послуг по обслуговуванню е, всієї колісної техніки автомобільної, <laughs> яка їздить, ми робимо. Тому якось так. один і шість, вісім клапанів. З таких робіт, які би я, напевно, для себе зробив, це можна замінити радіатор кондиціонера по бажанню, бо є висипані ніжні соти, але система функціона-, функціонує справно. Я би не міняв би на це літо, на, вже замінив би десь на наступне літо, поки, коли вже не буде такого ажіотажу по цих кондьорах. Тут вона, в принципі, в салоні, я претензій не бачу, коврики якісь лежать. Можна сісти, в принципі, замінити розхідники і відразу їхати в дорогу. Ну і класний момент, що вона є не фарбованою в круг. Ціленька, гарненька, достойна машинка. Цікаво, наберіть по телефону, телефон в описі. Або, звичайно, що можете приїхати до нас, можемо за-, замінити на ваш автомобіль, тобто зробити обмін трейд-ін. Можете, звичайно, що приїхати у нас залишити машину, а придбати мотоцикл, кого машина вже задовбала. Можете, звичайно, взяти кредит або лізинг. У нас, в принципі, одні з найкращих умов, це сімнадцять відсотків річних. Таких умов поки що немає жоден абсолютно банк. Тому, ну, по рівному я маю на увазі, можливо, у когось є і кращі е, ці по кредитуванню е, моменти, в нас вони хороші. Тобто кредит, обмін, ТО, не ТО, все, що хочете, заклеїти щось плівкою, зробити під ключ, е, плівку вчора, плівку на стелю заклеїти, затонувати. А, от точно, я би для себе олива фільтри ГРМ, тонування заднього ряду і, можливо, замінив би радіатор кондьора на осінь. Від'їздити ще цей сезон так, а вже на осінь замінити, зробити, щоб все було чікі-бобоні. З вами, як завжди, був Степан, ютуб канал Avto Razbor, Dacia Sandero Stepway бордового кольору дві тисячі дев'ятого року, не фарбований, один і шість MPI, сто дев'яносто чотири пробігу, він код на відео присутній. Приїжджаєте, дивитесь, не торгуєтесь, бо не торгуємося. На цій машині конкретно не маємо куди. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока. Каталік на місці, хто запитує, каталік на місці ми не ріжемо.